А чи знаєте, хто на знімальному майданчику поводиться найгірше? Деякі голлівудські зірки привітні, щедрі й легкі у спілкуванні, але інші примхливі, свавільні і просто нестерпні. Навіть їхній талант не рятує від поганої слави. Марлон Брандо, Крістіан Бейл – яскраві приклади, але їх більше. Сьогодні ми познайомимося з десятьма акторами, яких ніхто не може терпіти. Рассел Кроу. У «Гладіаторі» натовп шалено аплодував герою, якого зіграв Рассел Кроу. Ця роль принесла новозеландському актору Оскар і світову славу. Але за лаштунками він далеко не герой. Під час зйомок цього історичного епосу він відмовився промовляти найзнаковішу фразу «Я помщуся в цьому житті чи в наступному». Сценарист Вільям Ніколсон згадує, як висхідна зірка назвала його тексти сміттям, але запевнила, що він найкращий актор у світі, може зробити їх звучними. У червні дві тисячі п'ятого року, просуваючи людину попелюшку в Нью-Йорку, Кроу пішов до рецепції готелю «Мерсер», де зупинився, щоб зателефонувати до Австралії. Не дозвонившись, він кинув телефон в обличчя консьєржу Нестору Естраді. Від в'язниці його врятували адвокати, і він вибачався. Також Кроу часто нападає на колег. В інтерв'ю він критикував Джорджа Клуні, Гаррісона Форда і Роберта Де Ніро за зйомки в рекламі міжнародних брендів. Ці історії підтверджують репутацію Рассела Кроу як одного з останніх дикунів кіно. Брюс Віліс. Від міцного горішка Брюс Віліс став зіркою екшенів і кіно загалом, але якщо на екрані він був невмирущим, у житті нестерпним. Віліс не соромився нав'язувати свій зірковий статус на знімальних майданчиках. Робив, що хотів, коли хотів і ні з ким не радився. Такий підхід дратував колег і режисерів. У дві тисячі дев'ятому році Кевін Сміт узяв його в поліцейську комедію «Копи на приколі». Захоплення режисера швидко згасло. Віліс залякував, його було неможливо скерувати, і він не раз принижував Сміта перед усією командою. Пізніше Сміт назвав його найгіршим актором, з яким він працював. У дві тисячі двадцять другому році Віліс завершив кар'єру через афазію, яка вплинула на його когнітивні здібності. У нас залишилися його класичні фільми, але й сумна слава. Кетрін Гайгл. У двохтисячних Кетрін була за крок від статусу найзатребуванішої актриси, але сама собі завадила. У дві тисячі восьмому році вона отримала Еммі за роль у серіалі «Анатомія Грей», але публічно розкритикувала сценарії четвертого сезону. Вона також вимагала скоротити робочі години, щоб зніматися в кіно. Фільмів вимогливою. Славу їй принесла комедія «Трішки вагітна» із Сетом Роганом. Але через рік вона розкритикувала фільм за зображення жінок як нудних мегер. Під час промо «двадцять сім суконь» вона вимагала президентські номери в найрозкішніших готелях. На зйомках Гайгл була некерованою.
Сценарії на свій смак, що їй вдалося як продюсерці. Заперечувала, що вона неприємна, називаючи себе просто професіоналкою, але світ із цим не погоджується. Між тисяча дев'ятсот сімдесятими і вісімдесятими з'явилася золота генерація коміків, які змінили Голлівуд. Серед них Чеві Чейз, який умів смішити, але й дратувати. Він був частиною першого скандалу суботнього вечора в прямому ефірі. Його гумор і харизма виділяли його серед інших, і він не соромився цим хвалитися. Знущання над колегами, як от Джон Белуші, були звичайною справою. Чейз покинув шоу після першого сезону, але напруга поверталася, коли він приходив як ведучий. У тисяча дев'ятсот вісімдесятих він познайомився з Террі Свіні, першим відкритим геєм у шоу. Без вагань Чейз запропонував жарт. А що як ми скажемо, що в тебе снід і будемо тебе зважувати щотижня? Потім він вибачився і його пробачили, але в дев'яносто сьомому році, жартуючи, він ударив акторку Шері Отері в потилицю, після чого його заборонили в шоу. У кіно Чейз демонстрував зверхність і зневагу, викликаючи ненависть акторів і знімальної групи. Коли він перестав бути прибутковим, студії радо від нього відмовилися. Останніми роками Чейз знімався в серіалі «Спільнота», де дратував колег, зокрема Дональда Гловера, расовими коментарями. Він також публічно посварився з творцем серіалу Деном Гармоном. В інтерв'ю Чейз заявив: «Я такий, який є, і мені це подобається». На питання про складний характер він відрізав: «Мені байдуже». Білл Мюррей. Продовжуючи про проблеми Чеві Чейза, в суботньому вечорі найгучніший скандал стався в сімдесят восьмому році. Він побився зі своїм наступником Білом Мюрреєм. Упродовж кар'єри Мюррей прославився ексцентричністю та різкими змінами настрою. Епізодів багато, але три варті уваги. Під час зйомок «А як щодо Боба» він кинув попільничку в обличчя Річарду Дрейфусу за спробу змінити діалог. На зйомках «Дня бабака» він перестав спілкуватися з режисером і другом Гарольдом Ремісом, а в жарт найняв сурдоперекладача, якого ніхто не розумів, що призвело до розриву дружби. Під час перших «Янголів Чарлі» він вилив гнів на Люсі Лью за пропущену репетицію. Лью не злякалася й дала відсіч, але в сиквелі Мюррея замінили. Кульмінація настала в двадцять другому році на зйомках «Бути смертним». Зйомки зупинили, коли стало відомо, що Мюррей домагався молодої дівчини на знімальному майданчику. Він стверджував, що це був жарт, який не зрозуміли. Це доводить, що навіть найнестерпніші актори можуть бути улюбленцями. Фей Данавей. Коли в тисяча дев'ятсот шістдесят сьомому році вийшли Бонні і Клайд, глядачі були вражені новою зіркою Фей Данавей. Як і її героїня, вона була привабливою, харизматичною і безкомпромісною, але це вилилося в жорстку, подекуди агресивну поведінку. Уже на зйомках Бонні і Клайд вона вимагала, щоб її зачіску поправляли по кілька разів.
Її перфекціонізм дратував усіх. Ще екстремальнішим був досвід на «Китайському кварталі», де вона конфліктувала з таким же примхливим режисером Романом Поланські. Під час сцени в ресторані Поланські вирвав у неї волосину, що заважала кадру. Данавей розлютилася і вимагала його звільнення. Ситуація загострилася в сцені в машині, коли вона захотіла в туалет. Поланські заборонив їй вийти. Після довгого очікування вона помочилася в пластиковий стакан і кинула його в режисера. У наступні роки вона забороняла дивитися їй в очі, викидала їжу, якщо та їй не подобалася, і вимагала, щоб її гримерку прибирали на колінах. Її асистент часто ставав мішенню образ, зокрема гомофобних. Коли її запитали, хто найгірша людина в Голлівуді, вона відповіла: «Посадіть будь-кого в це крісло, і вони скажуть, що Фей Данавей неможлива». Пізніше вона виправдовувала свою репутацію перфекціонізмом, додаючи: «Так, зі мною було важко, але я принаймні привертаю увагу». Шая Лабаф. На початку двадцять першого століття Шая Лабаф мав усі шанси стати одним із найкращих акторів свого покоління, поєднуючи інді-проекти та блокбастери. Його талант ніхто не заперечує, але характер – інша справа. Найбільші успіхи він мав зі Стівеном Спілбергом, який продюсував «Параною», «Орлиний зір» і перші три «Трансформери», а також режисував його в «Індіані Джонсі» та «Королівстві кришталевого черепа». Замість вдячності Лабаф критикував Спілберга, називаючи його більше бізнесменом, ніж режисером. Як методичний актор Лабаф доходив до крайнощів, наприклад, не мився тижнями під час зйомок воєнної драми «Лють». Контроверсії повернулися, коли Олівія Вайлд узяла його в свій другий режисерський фільм «Не хвилюйся, Люба». Незабаром після підготовки Лабафа замінили на Гаррі Стайлза. Чутки вказували на його складну поведінку та конфлікти з колегою Флоренс П'ю. Пізніше з'ясувалося, що він сам покинув проект через брак репетицій і вимагав публічних вибачень від Вайлд, яка звинуватила його в створенні бойової атмосфери на майданчику. Репутація Лабафа як складної людини міцно закріпилася, як татуювання на його грудях для фільму «Збирач податків». Дженніфер Лопес. Актриса, танцівниця, співачка, талановита зіркова Дженніфер Лопес уособлює всі ці якості, але й деякі менш похвальні. У дев'яносто восьмому році в інтерв'ю вона критикувала інших жінок в індустрії, назвавши Камерон Діас щасливою моделлю. Через роки вони разом працювали над комедією «Чого чекати, коли чекаєш». Діас побачила, що Лопес може бути кошмаром. Вона зупиняла зйомки, щоб випити протеїновий коктейль у чітко визначений час. Лопес поводиться не як діва, а як справжнє божество. Її стиліст Тамерон розповідав, що вона забороняє дивитися їй в обличчя, а щоб поговорити з нею, треба звертатися до Бога.
З фанатами Лопес не краще. У дві тисячі сімнадцятому році в Нью-Йорку під час зйомок «Відтінків синього» фанатка обійняла її, сказавши, що вона прекрасна. Збентежена Лопес відштовхнула її. Дженніфер Лопес казала, що має сяйво зірки і, здається, дивиться на світ і його мешканців як на щось дріб'язкове, загублене в космосі. Міккі Рурк. Голлівуд обожнює поганих хлопців, і в тисяча дев'ятсот вісімдесятих ніхто не втілював цей образ краще за Мікі Рурка. Але він часто переходив межу. На зйомках дев'ять із половиною тижнів гучно грав «Rebel Yell» Біллі Айдола, але це було найменше. У кульмінаційних сценах Рурк принижував і ображав Кім Бесінджер, щоб передати вразливість її персонажа. На зйомках «Серця Янгола» режисер Алан Паркер назвав його кошмаром. Рурк легко відмовлявся від ролей у блокбастерах і ображав колег і режисерів. Заборонені речовини й вечірки були частиною його життя. Зрештою, надмірності, невдачі та заняття боксом знищили його кар'єру. Він відродився завдяки ролі в фільмі «Реслер», отримавши номінацію на «Оскар», але знав, що не виграє, бо образив багато солідних людей. Нагороду отримав Шон Пенн за фільм «Мілк». Сьогодні Рурк, змінений пластичними операціями, зберігає свою бунтарську сутність. Вел Кілмер. На початку дев'яностих говорити про Вела Кілмера означало говорити про одного з найкращих і найненависніших акторів Голлівуду. Його характер проявився на зйомках фільму «Топ Ган», де він грав Айсмена, суперника Маверіка. Як методичний актор він залишався холодним і поза камерою. Шанс на зірковість прийшов із «Бетменом назавжди». Кілмер любив персонажа, але скаржився на незручний костюм і постійно конфліктував із режисером Джоелем Шумахером, тож не повернувся в сиквелі. Ще гіршим був досвід на острові доктора Моро. Кілмер мав грати головного героя, але після початку зйомок попросив менше сцен. Його перевели на роль Монтгомері, помічника вченого. Під час хаотичних зйомок він поводився огидно, навіть загасив сигарету об обличчя оператора. Режисер Джон Франкенгаймер, який замінив Річарда Стенлі, після зйомок кричав: «Знімайте, приберіть цього ідіота з моїх очей». Кілмер пережив рак горла, втративши голос, але розповів про своє життя в зворушливому документальному фільмі «Вел». У дві тисячі двадцять другому році він повернувся як Айсмен у «Топ Ган Маверік», показавши, що навіть нестерпні актори можуть бути улюбленцями. Це наш список з десяти акторів, яких ніхто не може терпіти. Хто здивував вас найбільше? Пишіть у коментарях. Не забудьте лайкнути відео та підписатися.
I got a lot of shit to say, so I'ma do this every day. I'll be writing things until I'm fucking buried in my grave. Six feet deep under, but my body won't decay. Cause my messages are timeless, so they'll put them on display. Oh yeah, I rap.